Так, які у нас є глечики? Раз, два, тут 5 глечиків великих. Матеріал це схоже на алюміній. Тут діаметр тут десь 25, а висота, ну, теж 25 десь. Ну, це такі алюміній, вони більш-менш легенькі. Такий звук видають. Є поменше, тут же звук інший. Вони важкі і такі вони начебто чугунні чи щось таке. І тут розміри в них 15,5. Висота десь 13. Менший 13 на 13. А це є глиняні глечики. Це кришка, ну, трошки не підходить, кришка теж керамічна. Так. Чи тріщина, чи здається. 12,5. На 19. Тут же звук інший. Кераміка. Так, цей. Так, бачу, він начебто по розміру ідентичний. Так, діаметр ідентичний. От. Маленькі ще є. Тут тріщина велика. Так. Ну, майже 10. На 11.
І є ще два отаких от. Не знаю, що це. Так. Амфори, мабуть. Це трохи важче, але теж керамічне. Це смола зі стелі капнула. Так, що тут по розмірам? Тут десь 20, це 22. Близько 10, тут так само близько 10.